І всім привіт, друзі! <laughs> Так, вибачаюсь. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андрій Каванкушер на об'єкт 752. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Чому я посміхнувся з початку бою? Бо, ну, хто ще не знає, а хто знає, то, напевне, згадає, це в нас <laughs> грає зірка реплею від підписників, я його колись так назвав, дав йому такий титул, <laughs> так? Бо, ви знаєте, я надаю титул, я скліщенське скліще в цій чудовій та цікавій грі. Я надаю титули. <laughs> Чому? Зараз розповім вам чудову та цікаву історію. Андрій Каванкушер, він завжди показує чудові класні бої, нахлопушувальні, перехлопушувальні, іноді динамічні, іноді ну, свій такий в нього стиль на гри, свій план гри, так скажемо, на бій. Але в нього є такий нюанс. Він завжди бере неповний боєкомплект. Його вистачає, щоб перехлопушити суперників. Але я так подивився, ну і наскільки я пам'ятаю, це в нас танк, він випадав із новорічних коробок минулого року, так, по-моєму? <laughs> Ну, минулого чи позаминулого? Минулого, по-моєму, року. Я на ньому теж пограв, і я на ньому, до речі, ну, спочатку я не знав, як на ньому грати, так, спочатку я так якось грав, ну, спочатку не сподобалось, потім почало подобатись, а вже ну, награвшись на ньому, ви бачили, як я на ньому грав, хто не бачив, то теж подивіться плейлист європейський сервер World of Tanks, то там я в останньому бою навіть дуельну дуель таку влаштував <laughs> крутезно. І я, ну, кайфанув від цього танку. Отже, це такий один із танків, які випадають з новорічних великих коробок, від якого можна кайфанути, так скажемо. І я пам'ятаю, що в ньому боєкомплект 30 снарядів. Отже, змінив свою політику економіки економної Андрій Каванкушер, і я бачу, що 6 у нас бронебійних, 6 підкаліберів і 3 фугасних. Отже, 30 снарядів заряджено, повний боєкомплект. Ну, напевне, знаєте, що зараз новорічний наступ можна, так скажемо, і не економити, тому що ти завжди будеш в плюсі. Так, ну а поки я розповідав чудові та цікаві історії, Андрійка тут постояв, тому що він знітився, він думав поїхати тут влаштувати зарубіжжя, влаштували і наші братіші, і суперники зарубіжжя на рукавах там поїхали на гірку вже, так?
Перехлопушили один одного, 2-2 по бою, в принципі, далі нам тут немає чого робити, поїдемо, напевне, виїдемо вже по центру і там, ну, такий теж буде план на бій, перехлопушимо всіх, хто залишився. Чудовий план на бій, я думаю, чудовий і підтримає Андрій Кованкушер, мене також підтримає. Поїхали. Чудовий дійсно танк, тут барабан на 3 снаряди. Чудовим, до речі, деміджем, давайте будемо дивитися. Damage у нас 390. На 9 рівні це чудово. Але в нас тут, наскільки я пам'ятаю, проблема з пробиттям саме бронебійними. Так, і швидкість снаряда теж ще те задоволення. Не штурмовий тяж, але за рахунок свого барабана можна їхати так, ну, трішки на відстані від братішів, які їдуть штурмувати, і вихлопушувати без проблем. І я ж кажу, що в дуельних дуелях його перестріляти <laughs> важко. Не те, що він може одним барабаном вихлопушити суперника, а те, що ти відстрілявся і можеш маневрувати, суперник знічений, ще якщо ти його критуєш там, суперник знічений, знову перезарядився і вже тоді точно ти перемагаєш дуельні дуелі. Ну що, починаємо вихлопушувати ворогів. Один ворог знищений, 307 настріляно. <laughs> Знову ж, бачите, цікавий та чудовий бій. Нестандартний. 6-4 по бою в нашу користь. Вже суперники там знітилися, мені здається. Ну, наш герой знітився. А, о, почекайте обережно ззаду там. G40 танк. G40 танки, до речі, подарункові танки, вони завжди от популярні. Я от, ну, які б вони не були, вони завжди популярні. От минулого разу Патон танка так подарували. Класний танк. Хоч він такий собі, але він класний, і я так бачу, що його дуже багато грають, ну, грали і грають навіть зараз на ньому. І так само G40 танк. Ви бачили, як я пограв, теж задоволення я отримав. Ну, в своєму стилі. <laughs> Кожного свій стиль гри. Так, ну що, далі проходимося по ворогам, мені здається. У нас деміджу вистачає тут забирати своїм барабаном. Два вороги знищено. Тут бронювання немає майже. Це я теж пам'ятаю. Рухливість, маневреність. Нормально, я ж кажу, що можна десь і когось і закружляти із важких танків. Граємо проти десяток. Це теж дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо, підписники та глядачі уважні завжди пишуть, що ти показуєш бої, де в топовому топі всіх перехлопушує. <laughs> Але ж я завжди відповідаю, а ну то спробуйте в топовому топі всіх перехлопушити. <laughs> Суперники ж в рівних умовах теж, у них теж є топи. І вони не можуть перехлопушити, тому що наші герої найкращі. Три вороги знищено. Ну, чудовий план на бій. Бачите як, не вгадав. От теж я буває, що не вгадую, от поїду на якийсь фланг, не вгадав.
Але потім повернувся і всіх перехлопушив. 10-8 по бою вже в нашу користь. Вже перевага, в принципі, чудова. Там у них дві артилерії залишили. Я не зрозумів, де ми артилерію свою втратили. Ну, таке також буває. Так, у них Тортойса зараз підхлопушить Андрейка. На імбоположці КПЗ 50 там стоїть, по-моєму, так? Артилерія ось попереду стоїть. Чудово. І це наші вороги будуть. Чотири вороги, вже достойніший боєць. Змінив свою політику. Ну, мені здається, тому що новорічний настрій, так? Тому що ти завжди будеш в плюсі. Як би ти не грав, навіть якщо поразка, <laughs> будеш в плюсі, коли новорічний настрій. І навіть граючи поліпшеними снарядами. Танканув від КПЗ. Я ж здивований. Увага, обережно заагрилися на нашого героя. Чому? Тому що зрозуміли, хто тут саме небезпечний, хто зірка реплею від підписників на YouTube-каналі Гравець UA. Я ж думаю, вже вас пізнають в рандомі, так? <laughs> І, до речі, теж, по-моєму, Андрейка колись показував бій, по-моєму, чи не на Тихому березі, так? Там класний бій був. Там точно не був повний боєзапас, наскільки я пам'ятаю. І там вже перемога така чудова, і він в кінці написав, це бій буде, ну, по-моєму, якщо я не помиляюсь, це бій буде на YouTube-каналі Гравець UA. І всі такі, так, так, так. <laughs> Це дуже приємно. Поїхали, поїхали вже. Доб'ємо там двох ворогів, і у нас буде, ну, буде крутезний воїн, в принципі. Ну, та так, треба грати на це. Я ж кажу, це не штурмова, не, вірніше, не штурмовий важкий танк, так. На ньому важко штурманути. Це хіба щоб за рубіжче десь куди влетіти і барабан всадитися. А барабан потужний дійсно. На важких танках барабани вони завжди потужні. Небезпечні для суперника. Ану, не видно його. Ану, ну, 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 ну. Ого. Чудово. 5 ворогів знищено. 2000 настріляно, 720 натанковано. Це танк, який не танкує. Ну і Тортойс. Навіть якщо він лобом зараз стане, то ми його, в принципі, два снаряди у нас вистачить. Один не пробитий, а один пробитий. А можна з одного навіть пробити. І у нас ще ХП дуже багато. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.